Жителям яких регіонів нашої держави можна бути спокійними? Тут жителі, умовно, Житомирщини, там, Черкащини і так далі можуть спокійно спати? І чи варто жителям Одещини мігрувати саме в тому напрямку найближчим часом? І друге питання, чи варто очікувати за наслідком у цих от великих тектонічних, в прямому сенсі цього слова, змін, утворення якогось російського океану? От так можна так, аби по кордонах України дев'яносто першого року воно так от просто все провалилося і заповнилось водою?
Ну, ми за це молимося, на, на наше нещастя і на щастя росіян, дуже великих змін поверхні землі не знаходиться. Поки що не, не існує. І раз не існує, то в такому випадку і трудно сказати, що буде далі. Прогнозувати землетруси ми можемо і прогнозуємо, і даємо інформацію для тих, хто проєктує і будує, і експлуатує будинки. От, і якщо вони правильно використовують цю інформацію, тоді боятися нічого. А якщо ні, то в такому випадку треба подумати. Справа в тому, що у нас дивне законодавство, у нас відповідати за те, що розвалиться будинок, буде, як не дивно, той, хто зараз експлуатує цей будинок. Хоча в нормальних, в такому науковому сейсмологічному відношенні країнах не відповідати повинен той, хто погано спроєктував будинки або атомні станції, або інші об'єкти. Якщо ж вони спроєктовані добре, то ніякої небезпеки немає. А якщо ж погано, то в такому випадку потрібно перевизначити рівень сейсмічної небезпеки і переконатися, що ті коливання, які дійдуть до вашої споруди або будинку, що вони не зруйнують його або не зіпсують якісь конкретні структури цього будинку. Ну і в такому випадку ми можемо зробити загальний висновок, що боятися землетрусів, звичайно, людям не потрібно, ні війна, ні ніхто інший не змінить ті мільярди тонн речовини, які рухаються одна відносно одної, і, на превеликий жаль, на краю одного з такого поясу знаходимося ми. Це пояс, де зіткнулись Африка і Євразія. Ви представляєте, які це величезні платформи, як вони рухаються назустріч один одному, які там виникають напруження. Ми, на щастя, лежимо, ну, ми в розумінні України, територія України лежить на краю такого поясу, але на краю, на щастя. Основна енергія виділяється посередині того поясу. Через це дуже небезпечно в Туреччині, в Греції, в Середземному.